Доброго дня, дорогі друзі. Тепер же ні, не те, не, не кнопку, кнопку я ту натиснула, але ж ой, ну трошки в мене щось після хотдога не те, з, з- як то трапилося. Тому переписую. Я сьогодні в севен елевені була, хотдога купила за чотири долари. Насипала, налила все, що було. Гірчиця чи не було, не, чи не помітила. Коротше, з'їла я цей хотдог, не дуже він такий мені сподобався цього разу, ну, нічого. Ось. Тепер піду далі працювати. Ще в мене такі, я покажу вам зараз. Сподіваюсь, ту кнопку нажму, натисну. Такі груші. Я їх купляю у Костко, вони дуже смачні. І їм. Запах в них груш. Усім гарного дня.